Всім привіт! Ми на каналі ІгроСвіт, і сьогодні ми будемо гуляти в Minecraft. Ми сьогодні забудуємо ем, поховання Техноблейза. Да-да, я зараз покажу, як можна збудувати кладбище Техноблейза. Нам треба зараз отакий ґрунт підзол, підзол. Далі нам треба оце ковадло. Далі я яйце призову свині та ярлик. Ярлик, ярлик. Я завжди не пам'ятаю, де він тут є. А от він. То, по-моєму, вже в нас все є. Окей. Я насправді не дуже пам'ятаю, як він називається, тож е, ви можете по-своєму, а я по-своєму написала. Щось я не можу зламати тут нічого. Окей. І чого в мене скін Стіва? Ну окей. Хай вже буде, нам без різниці. Ламаємо тут два блоки. Не впала. Ну окей. Хай тут теж буде цей блок. Стрибаємо сюди. Давайте ще. Давай ще зробимо невеличку таку кімнатку. Я зламаю оцей підлогу, але окей. Ламаємо. Замість того ґрунту там, де він був, ставимо оцей, оцей інший ґрунт. А хоча ні, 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 я трішки переплутала. Нам ще треба один блок. От, заходимо знову сюди і беремо незерську золоту руду. Давайте. Надіюсь, що йому тут буде нормально місце.
Ну, бо це ж кладбище насправді. Окей. Це ми зробили. Тепер ламаємо ці блоки, ставимо теж оці незерську золоту руду і заспавнюємо свинку і нази... Ой, і називаємо техноблейзом. Виходимо, закриваємо цим ґрунтом. І ще нам треба дещо взяти. А взяти нам треба голову. Ні-ні, не думайте, що я щось зараз буду робити, щоб е- була голова техноблейза. Ні, просто отаку череп візер скелета беремо. Так. Я хочу якось присісти, отак. І ставимо. Трішки треба рівніше. Отак. От і ми зробили. Кладбище техноблейза. Ви ще можете писати в коментарях, що мені збудувати. І так, я ще можу подумати, що ми збудуємо. О, я дещо згадала, давайте це перевіримо. Беремо лук, ой, люк, люк, а не лук. Беремо воду. Так, отут вода. І діамантовий блок, як і було показано на відео, але ви хоча й його і не бачили. Ламаємо один блок, ставимо сюди оцей. Так, я його неправильно поставила. Заливаємо воду. І да, це працює. Прикол, а якщо зламаєш? А ні. А ні. Буде текти. І ще я дещо згадала, те, що ми зараз перевіримо. І цей був правдою. Це була правда. Те, що показували, це була правда. Але ми ще одну перевіримо, чи це буде фейк або правда.
Нам треба набагато чого. Нам треба вирізаний гарбуз, залізні блоки, квіти і е, факели. Смолоскипи. Будуємо тут два отаких стовби. Ставимо сюди квіти. Любі можна ставити. І зараз перевіряємо. Це має цей, він, оцей залізний голем не має зараз з'явитися. Да, це правда. Окей. Ой. Я не пам'ятаю, чи отак має з'явитися голем. Та, з'явився! І ще робили під низом факели. А це не з'являється. І це теж правда була. А на цьому ми закінчуємо. Всім пока!